Вітаю вас, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка, на занятті з патріотичного виховання.
І сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про українську народну іграшку. В кожній хаті, де є дитинка, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. Іграшка – це річ, призначена дітям для гри. Іграшку в народі ще називають лялька, цяцянка, виграшка, забавка. Наші пращури не мали багато іграшок. Раніше іграшки для своїх дітей батьки виготовляли власноруч з підручних доступних матеріалів. Іграшки були з соломи, іграшки були з тканини, а також з ниток. А ще іграшки, які були виготовлені з дерева, тобто дерев'яні іграшки. Дерево є найдавнішим матеріалом, з якого люди почали виготовляти дитячі іграшки. Це деркачі, дерчалки, вітрячки, а також дерев'яні пташки на колищатах з рухливими крилами, візки каруселі, коники на коліщатах, дитячі меблі, посуд, грабельки, півників, коників та багато інших іграшок. Найбільш поширеними народними іграшками це були іграшки з глини. Ліпленням глиняних іграшок займалися навіть діти. Такі іграшки з глини називалися свищики. В давнину українці робили дуже цікаві іграшки навіть з сиру. Вівчарі ліпили іграшки для своїх дітей з плавленого овечого сиру. Вони виготовляли казкових оленів, баранчиків, фантастичних півників, коників, а повернувшись з полонини, дарували їх дітям. Діти, а ще наші пращури-українці на різні свята робили їстівні іграшки з борошна.
На свято Різдва та Новий рік випікали янголів, зірочки, фігурки різних тварин та обдаровували ними колядників та щедрувальників. А на свято Стрітення випікали жайворонків, закликали весну зустрічати. А ще українці в давнину з ниток і тканини виготовляли іграшкові ляльки-мотанки. Мотанка значить мотати. Виготовляючи ляльку-мотанку, майстри тканину намотували або закочували, а для кріплення використовували стрічки та нитки, якими просто обмотували деталі та фіксували їх вузликами. Малята, а зараз давайте разом з Оленкою пограємо в гру «Впізнай за описом». Дерев'яна, рухлива, яскрава. Що це? Так, вірно, це дерев'яний коник на коліщатах. Глиняна, музична, гладенька, крихка. Що це? Та це ж керамічний свищик з глини. М'яка, виготовлена з тканини, приємна на дотик. Що це? Так, звісно, це лялька-мотанка. Духмяний, смачний, різдвяний. Молодці, малята, це різдвяний пряник, виготовлений з борошна. Отже, малята, сьогодні на занятті ми з вами говорили про українську народну іграшку. Народні українські іграшки можуть бути виготовлені з соломи, глини, з дерева та тканини і ниток, а також з борошна і навіть із сиру. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!